Ну, щоб дістатися цього населеного пункту, це <laughs> дуже важко, адже дорога дуже погана, багато заміновано. Треба бути дуже обережним та уважним. По часу десь виходить три-чотири години дорога займає.
Ось тут вони були присутні. Ой. Все. Вода їхня, кримська, кримська артерізована вода, чи що, я не знаю. Як бачите, армія Росії. На К П П, правда, нікого не трогали, пропускали, може не пропускали, вертали, смітили, колаборанти в нас були. Пару людей взяли в полон, одну забрали і досі невідомо про неї нічого. А так на К П П все пропускали людей, кого треба. За ціну. Це в них була водка, можливо, сигарети. Ну, це коли перві ще, як вони заходили, було, не було у них постачання. Насмітили як могли, як зробили, воно нарили, не прибрали, повтікали, права були порвані, наші сапери пройшлись, потім електрики пройшлись, зробили все. Світло на даний час вже є, газопостачання, правда, нема. Ось тут вони були присутні. Перві і до кінця вони тут присутні, око-, окапувались, ну, робили вид, що вони тут окапуються, будуть тут присутні, але на сам, ну, але бу-, тікали в це, в цей час, поки ДНРівці, ЛНРівці тут окапувались. Ось. І там аж далі, аж до кінця посадки там окоп.
Я перебуваю в селі Центральне, що на Миколаївщині. десятого листопада його звільнили після російської окупації. Одеські медики разом з волонтерами приїхали сюди, подолавши відстань в сто вісімдесят кілометрів, аби надати допомогу місцевим жителям.
Таблетки сегодня пили?
Сьогодні пила в шість утра.
Чуть-чуть, сто пятьдесят на восемьдесят чистенький такой сущий.
Ну, це просто, що їхала на дихання, трошки воно.
А,
Ми е, знаходимося у так званому фельдшерсько-акушерський пункт. Е, хоча тут працюють лікарі, е, цей будиночок нам надав мешканець цього села. Цих пацієнтів ми раніше не бачили, тому що ми тільки тут другий місяць. Ну, звичайно, це хронічне захворювання, це гіпертонічна хвороба, це цукровий, цукровий діабет, це різні аритмії, різні проблеми з серцем, також з хребтом.
Я вже третій чи четвертий раз. Я заключив з лікарами цю декларацію. От вони мені вже і таблетки привезли.
А на що скаржитеся? Від чого це пігулки?
От діабету, от цукрового, підвищений рівень цукру в крові.
Деякий раз боялася лишній раз на вулицю вийти, щоб з ними не зустрічатися. Це було дуже неприємно, тому що, як сказати, їздили танки по цьому, по вулиці. Ніде не повернешся, кругом чужий чобіт. Зайшли до нас непрохані гості. Установ... Почали встановлювати свої порядки. Не знаєш, куди стать, як стать. І у душі була така непокора, але ж ми не могли нічого зробити. Цього, як ми побачили наш прапор, це таке було відчуття, що більше тої сволочі ніколи не буде тут. Вибачте.
Це ми е, організували ці виїзди, е, знайшли лікарі, лікарів, які з нами е, їздять. Е, також знаходимо всі ліки, продуктові набори, ну і приїздимо раз на тиждень.
Тут таких ліків немає.
Тут м, немає аптеки. Найближча аптека – це Миколаїв. У нас есть очень много препаратов, их нужно отсортировать по группам и категориям, для того, чтобы врачам потом легче было их найти.
Лікарів у них немає, і їм дуже складно виїхати у місто, тому що це дуже дорого, а у них просто недостатньо грошей на це. Звертаються вони в різному стані, дехто дуже поганий, з нами їздить психолог, який допомагає їм морально. Є люди, у яких дуже запущені хвороби, ми їх коригуємо і виводимо. Зараз вони всі приходять, посміхаються, вони, вони нас чекають.